Влада дістала у справі Міндіч-гейту старий трюк. А був же Свинарчук? Так, був. Але цей прийом працює лише поки люди не порівнюють цифри, факти і дії влади тоді і зараз. Тепер що насправді було по Гладковському? Його звинуватили в завищенні цін на вантажівки «Богдан» і можливих збитках державі на 17,4 мільйона гривень. Він подав заяву сам, його відсторонили, звільнили з НРБУ, і він ходив на всі допити. Справу ведуть уже 8 років, 6 з яких при Зеленському. І навіть при такому бажанні дискредитувати Порошенка, довести провину Гладковського так і не змогли. Тепер порівнюємо з Міндічем. Його звинувачення вже не мільйони, а сотні мільйонів. Через нього і його оточення могли прийти близько 100 мільйонів доларів, в рази більший. І це не остаточна цифра. Гладковський, тип Свинарчук, таємно возив запчастини для ППО та літаків з Росії для України. Міндіча після слів Рьошика підозрюють у відправці двушки 2 мільйонів доларів до Москви, ймовірно, для Деркача. Який фінал? У 2019 році кандидат Зеленський сказав: «Если будет такой, как Свинарчук, президент должен уйти в отставку». Ну що ж сьогодні маємо? Всі підстави. Хоча нам не звикати слухати обіцянки, які не виконує ця команда на чолі з президентом.